Піддубцівський ліцей просто розвалюється на очах. Директорка показує, у якому стані навчальний заклад.
Воно падає, живьом падає.
Лілія Анатоліївна вже роками оббиває владні кабінети Підгайцівської сільради, та й не тільки, аби виділили гроші і відремонтували школу.
Угу. Це ж все потрібно його.
Даже діти, вони від хлопка двере, дверима, туалет, вони двері закривають, і та плитка навіть падає. Дітки бігали, гуляли, а гуляли, вони ж як вибігають на перерву, от це ж і бігають понад вікнами. І був такий случай, що дітки пробігали, і від хлопка дверей плитка впала прямо біля діток. Ми так тоді перелякалися, що то взагалі.
Будівля стара, п'ятдесят років, жодного разу не робився капітальний ремонт, ви бачите. Тому ми це все збирали і підштукатурювали, щоб воно мало, ну, більш-менш якийсь такий зовнішній вигляд. Який вигляд у тих сходів? Вже, мабуть, ніде такого немає.
Тут навчається триста п'ятнадцять учнів. Ліцей опорний. Сюди привозять учнів із інших сіл Підгайцівської громади. І щоб школа була в такому аварійному стані, і то в громаді, де йде перевиконання бюджету, зауважує директорка. Жахливий вигляд із іншого боку ліцею. Тріщина чи не на всю стіну. Скріплено залізними прутами з обох боків і на тому все. Пані Лілія каже, школа тріснула ще з дві тисячі сімнадцятого року.
Ця тріщина наскрізна, проходить волога, цвіте спортивний зал, грибок це дає. Немає відмостки. Як мені пояснювали будівельники, що будівля дала осадку, немає, водичка підмиває, немає відмостки. Перше моє звернення було до Валентина Приходька ще коли він був на посаді голови район, Луцької районної ради. Ось тому ця проблема не нова. От, і всі знають про цю проблему.
Нині у Підгайцівській сільраді сесія. Директорка ліцею, вона ж і депутатка, закликає колег виділити гроші на капітальний ремонт школи, зробити його поки тепло і літні канікули. Як чуємо, кошторис є, потрібно дев'ять мільйонів гривень. Начальниця відділу фінансів хвалиться, перевиконання бюджету справді є, але куди, кому і скільки – вже попередньо розподілили. Піддубцівському ліцею, схоже, дірка від такого фінансового бублика.
Маємо певне перевиконання бюджету. Воно складає тридцять три мільйони з половиною. Але проектом рішення, який був оприлюднений, ми вже вичерпали ресурс майже двадцять п'ять мільйонів, тобто залишається вісім. Ресурс обмежений, і якщо ви зараз підтримуєте, я просто не буду мати з чого профінансувати ці видатки.
Підніміть руку, хто проти, щоб утеплився фасад Піддубцівського ліцею. Жоден. Всі за.
Коли будуть гроші, Анатоліївна?
Ті гроші, що є, як чуємо, Підгайцівська сільрада хоче виділити на ремонт ось цього приміщення. То будинок культури у Підгайцях. На його ремонті планують освоїти майже дев'ять з половиною мільйонів гривень, а ще близько двох з половиною мільйонів на поточний ремонт вулиці Скандинавської у селі Струмівка. Понад три мільйони на ремонт дитячого майданчика у Підгайцях. То, мовляв, нагальні потреби, а за Піддубцівський ліцей візьмуться згодом.
Дивіться, ви.
Ви дуже чудово розумієте, що не встигне не тендер оголоситися, не зайти ніякий забудовник.
Ви ж.
Ви це прекрасно зараз розумієте, коли ви маніпулюєте суспільною думкою. А сьогодні можна кошти перерозподілити, їх не вистачає зовсім мало.
Е, Лілія Анатоліївна, маніпулюєте.
На Піддубці не передбачено практично жодної копійки. Нас в наказі на підготовку до нового навчального року просто немає Піддубцівського ліцею.
Я ще вам таблицю одну хочу, ще одну таблицю Світлани Георгіївні візьму і візьму в розріз кожного, кожного освітнього.
Всім школам щось наділено. Тому я прошу вас, те, що просив губернатор, заберіть політику від дітей.
То скільки виділено грошей? Та, та ви вдруге після Підгаєць.
Лілія Купіч зауважує, що на Підгайцівський ліцей за два роки було виділено тридцять чотири мільйони місцевих коштів. Мовляв, несправедливо, тут добротні ремонти, а в Піддубцях школа обвалюється. Звертається до Державної служби якості освіти, щоб перевірити розподілення коштів. Серед депутатів зростає градус напруги. Лунає думка, може менше робити дороги, а дати на школу. І тут же пропозиція тоне у загальному балагані. Депутати беруть перерву і йдуть радитися за зачиненими дверима. Чому першочергово взялися за ремонт будинку культури, пояснює секретар сільради. Кажуть, що треба капремонт даху і термомодернізацію фасаду.
Капітальний ремонт не робився. Там прогнили всі балки, вся підлога, там все гниле. Якщо йде дощ, воно падає все всередину. І оце там діти гуртки займаються, танці.
Ну, презентабельно.
Зовні ремонт робили, зовні його утеплили, а ну, кришу там її трошечки десь то підмазали, то підлатали. Якщо ми не зробимо в цьому році ремонт, він завалиться.
А Піддубцівський ліцей, певно, міцніший, а як ні, то вчителі будуть підпирати.
Затягнулося через те, що виготовлялась проєктна документація, вона вже готова. Закинули в дрінк, щоб його там, може, якесь знайдемо співфінансування. Ну, а як не знайдемо, то будемо робити своїми силами.
Лілія Купіч зверталась і в обласну військову адміністрацію. Там проблему вивчили і повідомили, що в сільраді є достатньо грошей, аби відремонтувати школу, зауважує директорка.
Що квартал Кварталу йде дуже велике перевиконання м, бюджетних коштів. І вісім мільйонів ще залишається не- невикористаних, нерозподілених залишків, то добавивши в депутати, якби була політична воля, бажання, вони могли додати до цієї, цієї суми, і ми б отримали рішення нашої проблеми.
Наразі депутати, схоже, забудуть про ліцей аж до вересня, коли буде чергове перевиконання бюджету. Діти підуть до школи, а вчителі пильнуватимуть, аби плитка ніякій дитині не впала на голову. Може, до того часу і поліція завершить розслідування, куди йдуть гроші Підгайцівської громади. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Підгайцівської громади для телеканалу «Аверс».